Так, всім чарівного дня. Сьогодні проводила помин роду по іншому тексту, трохи меншому, ну, тобто скорочений такий варіант, бо до цього проводила 126 поминів, 126 субот по великому тексту, а сьогодні вже по скороченому. Тобто одну програму завершила, 3 цикла по 40 субот. І хочу запитати в рун, як в рун, в карт, оракулів, як сьогодні душі предків роду сприйняли новий текст помину, чи лягло воно їм на душу, так би мовити. Зараз запитаємо. Такий мішечок у нас є з рунами. Як вони сприйняли, вийму декілька рун, як сприйняли душі предків роду новий текст помину. Скорочений, але теж дуже яскравий, хороший, змістовний. В принципі, добре, чудово. Задоволений шлях, підйом сил. Так що добре, руни показують. Радісний, задоволений шлях, підйом до гори і отримали силу. Тепер ще запитаємо оракулами червона калина. Оракулами. Перевернуті руни не читаємо. О, вилітають самі карти. В принципі, дивіться. Тобто відповіді така може бути. Карти самі просяться на відповідь. В принципі, чудово. З любов'ю прийняли помин, дім. Отак. І мені добре. Відчуваю, що теж радісно на душі, значить, все просто класно, все чудово. Читайте, проводьте помини роду своїм предкам роду. Це потрібно обов'язково робити щосуботи, а не 3 рази в рік, як рекомендує релігія. Релігія – це рабство, це муки, це страждання, потрібно виходити звідти і читати помини, давати енергію роду своєму, душам предків, щоб рід був сильним, міцним, мав усілякі блага, достаток і був захищеним. І все було добре. Всім гарного дня!